Добрий день. Сьогодні ми розглянемо тригонометричні рівняння, до складу яких входять не тільки тригонометричні функції, або це рівняння, які не можна розв'язати за допомогою алгебраїчних перетворень. Для прикладу візьмемо перше рівняння: синус х додати косинус х дорівнює 3. Значить, перше, на що треба звернути увагу, це рівняння права частина дорівнює 3, а ліва частина при будь-якому значенні з іксів не може бути трійкою. Тому що максимальне значення, яке може прийняти синус, це одиниця. Максимальне значення, яке може прийняти косинус, це одиниця. Максимальне значення, яке може прийняти ліва частина, не може бути трійкою. Тому в даному випадку слід зразу написати корінь немає. Розглянемо друге рівняння. Косинус х мінус 2 дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 5. Для того, щоб розв'язати це рівняння, необхідно дослідити дві функції. Y дорівнює косинус х мінус 2 і y дорівнює х квадраті мінус 4х плюс 5. Дослідимо області значень цих функцій. Загально відомо, що область значень функції косинус змінюється в межах від мінус одиниці до плюс одиниці. Давайте дослідимо область значення квадратичної функції. Для того, щоб зручніше було і легше побачити, як змінюється область значень цієї функції, зробимо алгебраїчне перетворення такого типу. Х відняти 2 в квадраті додати 1. Тобто маємо функцію, яка буде стояти праворуч в нашому рівнянні х відняти 2 в квадраті і додати 1. Неважко помітити, що область значень цієї функції буде змінюватися від 1 до плюс нескінченності. Дійсно, при будь-яких іксах, крім двійки, величина в дужках та в квадраті буде додатня. І ще додати одиницю, це буде більше, ніж одиниця. А найменше значення, яке може приймати права частина, це y дорівнює одиниці. При х дорівнює 2, вираз в дужках дорівнюватиме 0, і 0 в квадраті додати 1 дорівнює 1. Таким чином ми бачимо, що область значень першої функції змінюється від мінус 1 до 1, область значень другої функції змінюється від 1 до плюс нескінченності. Тобто ця функція має найбільшим значенням одиницю, а ця функція має найменшим значенням одиницю. Значить, якщо В якомусь місці області значень збігаються, то це може бути тільки одиниця. Давайте глянемо, при якому значенні х ця функція буде дорівнювати одиниці. Очевидно, при х дорівнює 2, y дорівнює 1, це мінімальне значення. Можна написати y мінімальне. А яке ж значення буде цієї функції при х дорівнює 2? При х дорівнює 2, 2 відняти 2 – 0, і косинус 0 – одиниця. Тобто при х дорівнює 2, тут y буде також дорівнювати одиниці. Очевидно, ці значення збігаються. Щоб було ще краще видно, давайте побудуємо графіки. Графік квадратичної функції зміщений на дві одиниці праворуч та піднятий на одну одиницю вверх. Маємо таку параболу. Графік косинуса теж зміщений сюди. Тобто у нас спільною точкою буде єдина точка, це очевидно, при це х дорівнює 2, точка з координатами 2, 1. Таким чином ми бачимо, що інших значень, при якому може виконуватись рівність лівої частини з правою, крім значення х дорівнює 2, не існує. Ще раз наголошую, тому що усі значення при всіх інших значеннях права частина буде мати значення більше одиниці, а ліва частина буде мати значення менше одиниці, або за рахунок періодичності також десь буде досягатися одиниця, але в правій частині більш ніде не буде досягатися значення 1, а тому х дорівнює 2 – це єдине число. Тому це є відповідь. Дякую.